Зменшення споживання призвело до загострення конкуренції. Так, у штаті Мейн, що славиться своїми омарами, розгорнулась омарова війна. За законом, океанське дно не належить нікому, тож для виловлювання його мешканців потрібна лише ліцензія. Однак у час падіння попиту ловців ракових виявилось забагато. Деякі вдаються до кримінальних дій, аби нанести шкоди конкуренту. Тему продовжить Наталія Корпал.
Поштові картки штату Мейн майже завжди зображають маяків і омарів, за яких останнім часом розгорнулась справжня війна.
Well, this is where it all took place. They went down through a scupper over a deck plate over there.
Все сталося ось тут, вони пройшли цим шляхом.
Дікі Макмеган показує, де конкурент прорубав діру в його човні, аби потопити судно.
They were certainly hoping to put us out of business, but they didn't succeed.
Вони явно збирались викинути нас з бізнесу, але їм це не вдалося.
Макмеган ловить омарів з десяти років, як і його батько перед ним, і це вельми непоганий бізнес. У Мейні щороку ловлять близько дев'ятнадцяти мільйонів омарів, більше, ніж будь-де у світі. За останні п'ятнадцять років кількість ловців омарів тут подвоїлась, але в зв'язку з рецесією ціни на ракових впали, тому цього літа пристрасті тут закипіли. На сусідньому острові ловець-ветеран нещодавно стріляв і поранив новачка. Цього тижня хтось затопив три човни ловців і знищив сотні придонних пасток.
This is very unusual. I've been doing research with the lobster industry for thirty-five plus years, and I've never seen anything like this at all, ever.
Це щось новеньке, я досліджую цю промислову галузь більше тридцяти п'яти років і ще ніколи не бачив нічого подібного.
Місцева громада настільки тісно пов'язана, що практично всі знають, хто потопив човни, однак знати і довести – дві різні справи.
One of those boats out there, called Cool Breeze.
Он той човен бачите?
Just take a picture of it.
Сфотографуйте його. Нічого більше я сказати не можу.
Can't say any more than that.
А між тим, незважаючи на війни, ловці омарів продовжують свою щоденну роботу, як і покоління їх попередників перед ними. Наталія Корпал, Голос Америки.